А ты давай таксуй. Что смущает тебя? Да не стой ты зря.
Юра, ми знімаємо.
Снимаю? Передайте за проїзд. Де моя здача з десяти гривень? Пошукайте дрібніше, у мене з двохсот не буде. Якщо ви більше не хочете чути ці фрази, то ви за адресою. Ощадбанк – лідер у сфері запровадження безконтактних платежів у транспорті українських міст.
А ти звідки знаєш?
Подивись на мене. Я з транспортом на ти. О, привіт! Братішка по колесам. Львів, Житомир, Мукачеве, Тернопіль, Київ і ні. Це не концертний тур Павла Зіброва. Це саме ті міста, де вже є можливість безконтактної оплати проїзду. У дві тисячі п'ятнадцятому році люди вперше побачили, як у київському метро запрацював...
Диспетчер?
Ні.
Ну, я так і знав, що він чисто сидить в будці і нічого не робить.
Я взагалі-то про термінал безконтактної оплати проїзду.
Ну ось, навіть бездушна машина працює.
Ой, коли ти вже знайдеш нормальну роботу? У роботі з цим терміналом, як у фокусах, достатньо однієї картки і вуаля. Фокус вдався.
Фантастика!
Не віриш? Ось тут посилання. Перейди та переконайся.
А хочеш, покажу фокус зі зникненням твоєї карти?
Ой, на Борщаговці будь-хто цей фокус покаже, я тебе умоляю. Даже бабулька.